Ви дивитесь новини Ротарі Україна. У студії працює Тетяна Цвілая. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Комюніке губернатора Барбари Павліш оголошено про початок виборів губернатора дистрикту 2232 каденції 2018-2019 років. Ротарі проти поліомієліту. Історія та сьогодення. Нові проекти Міждержавного комітету Україна-Бельгія. Голова комітету Ольга Зміївська у гостях в студії. Ці та інші новини у продовженні випуску у деталях. Оголошено початок процесу вибору губернатора дистрикту 2232 на каденцію 2018-2019 років. Про це у традиційному комюніке повідомила губернатор дистрикту 2230 Rotary International Барбара Павліш. Призначено також номінаційний комітет під головуванням паст-губернатора дистрикту Павла Кашкадамова. Висувати кандидатів на губернатора дистрикту 2232 можна до 28 січня 2016 року. Першу програму «Поліо Плюс» ротарійці ініціювали 30 років тому. Мета – ліквідувати поліомієліт – небезпечне захворювання, яке вражає нервову систему і може викликати параліч або навіть смерть за кілька годин. Ліків проти поліомієліту сучасна медицина не знає. Запобігти хворобі можна лише за допомогою імунізації. За 3 десятиліття ротарі-клуби зібрали і направили на боротьбу із недугою 1,5 мільярди доларів. Ротарійська історія із Яною Танцюрою у продовженні випуску.
Програма боротьби за ліквідацію поліомієліту у світі є ключовою глобальною кампанією, яку проводить Rotary International вже кілька десятиліть. Детальніше за мить. Розпочалася боротьба з поліомієлітом у 1985 році, коли Rotary клуби ініціювали програму «Поліо Плюс». Це був час, коли від поліомієліту у світі гинули або залишалися інвалідами більше 350 тисяч дітей щорічно. Ротарійці вклали понад 1 мільйон 300 тисяч доларів та незліченну кількість волонтерських годин, щоб імунізувати більше 2,5 мільйонів дітей в 122 країнах. В 1988 році на сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я була ухвалена резолюція про ліквідацію поліомієліту у світі. Це стало початком глобальної ініціативи, яку очолили національні уряди, Всесвітня організація охорони здоров'я, Rotary International, Центри США з контролю і профілактики захворювань та ЮНІСЕФ.
1995 рік. Ротарійці та волонтери провели імунізацію 165 мільйонів дітей в Китаї та Індії за один тиждень. Стартувала програма «Поліо плюс партнерства» для залучення коштів від ротарійців у вільних від хвороби країнах. 2000 рік. 550 мільйонів дітей – це 1/10 частина людства, отримали вакцину проти поліомієліту. За останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість випадків поліомієліту в порівнянні з 1988 роком скоротилася на 99%. Сьогодні 80% людей світу живе у вільних від поліо країнах.
Україна 19 років мала статус країни вільної від поліомієліту до липня 2015-го, коли у Закарпатті на поліо захворіли двоє дітей. Причина спалаху захворювання – низький рівень імунізації, переконані лікарі. На сьогодні лише 15% українських дітей у віці до 1 року отримують щеплення від поліомієліту.
Так сталося, що цього року ми, крім тих зусиль, які ми докладали раніше по збору певних коштів на подолання поліо, тепер маємо долучитися і до іншої справи. У нас проводяться дні імунізації національні, вже зараз другий тур іде. І наша справа – це доносити якомога достовірнішу, правдиву інформацію про проблему поліомієліту, про вакцину, про вакцинацію, з тим, щоб Україна повернула собі той статус, який мала до цього року, вільної країни від поліомієліту. Для цього потрібно багато зробити зараз.
Медичний міст – так називається проект Міждержавного комітету ротарі клубів України та Ізраїлю та волонтерської організації Israeli Friends of Ukraine медичного центру «Барзілай». Ініціатива спрямована на підвищення професійної кваліфікації українських лікарів у галузі хірургії та травматології. Медичний центр «Барзілай» у місті Ашкелон відомий тим, що саме тут надають допомогу громадянам, постраждалим від терактів. Програма розрахована на 4 тижні. Протягом цього часу українські лікарі проходять інтенсивний курс підвищення кваліфікації.
Це є лікарі з різних регіонів України, лікарі, які були по кілька разів в АТО, які надають допомогу. Це хірурги і травматологи. Дуже хороші відгуки ми отримали про наших хірургів. Вони з операційних практично не виходили. Хлопці, які були самими першими, вели по 5-6 операцій нових, яких в Україні ніхто не робить в своїх госпіталях. Сподіваємося на підтримку всіх ротарі-клубів. Дуже хорошою допомогою для нас стала допомога Київ-Сіті, які вирішили повністю оплатити стипендію ротарійську одному з лікарів.
Будуть перераховані на програму «Медичний міст» і кошти від благодійного аукціону, який відбувся під час святкування з нагоди 5-го дня народження ротарі-клубу «Київ-Сіті». Про цю та інші події у продовженні програми після невеликої перерви на рекламу.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. 13 грудня Єврейський культурний центр «Бейдан». Благодійний аукціон «Зіркові казки». Запрошуємо небайдужих людей. На гроші, зароблені від продажу лотів, будуть закуплені ліки для онкологічно хворих дітей. Організатори аукціону – Ротарі клуб «Надія» та Єврейський культурний центр «Бейдан».
Із новими, цікавими, а головне корисними для суспільства проектами повернулися до України із закордонного відрядження ротарійці Міждержавного комітету Україна-Бельгія. У студії новини Ротарі Україна, голова комітету Україна-Бельгія, засновниця Ротарі клубу Харків Мультинешнл Ольга Зміївська. Здравствуйте, Ольга.
Здравствуйте, Татьяна.
Расскажите нам о своем потрясающем и очень результативном путешествии вкратце, потом уже перейдем к подробностям.
С 17 по 24 ноября этого года наш дистрикт и комитет ICC Украина-Бельгия совершили первую официальную поездку в Бельгию. И мы привезли очень интересные результаты. Можем сказать, что поездка удалась. Была, конечно, очень сложной, насыщенной, но тем не менее у нас есть три хорошие новости, о которых я, конечно, расскажу подробнее.
Я так понимаю, привезли три проекта, которые будем реализовывать. Давайте по мере важности, ну, самый важный в первую очередь, безусловно, каждый проект важен. Начнем с проекта по медицинскому оборудованию.
Самое интересное, что перед тем, как поехать в Бельгию, у нас были проведены переговоры и целый ряд мероприятий с генеральным посольством Королевства Бельгии в Украине и непосредственно с господином Люком Якобсом, это генеральный посол. Также мы беседовали с губернатором, спрашивали клубы, что было бы интересно. И все пришли к выводу, что сейчас, в такой сложный период для Украины, в котором мы сейчас находимся, очень нужно, полезно и необходимо, это, конечно, медицинское оборудование. Благодаря главе комитета Бельгия-Украина Жан-Пьер Ксенич мы посетили такое неправительственное объединение, называется «Госпиталь без границ», который находится в городе Нуэль. И встретились с представителями этой организации. Оказывается, что с 1992 года эта организация, используя ротари-клубы, поставляет в разные части света оборудование, которое уже было в употреблении, и новое оборудование.
Второй проект, который вы привезли, Обмен студенческий.
Второй проект очень интересный, я надеюсь, он будет очень перспективный. Это проект, это мост, который должен связать украинские вузы и вузы Европы, непосредственно Бельгии. Очень интересную мысль высказывали наши генеральные послы, им это было очень интересно, потому что это выгодно не только ротарианцам и нам, людям, которые занимаются благотворительностью всей Украине. Не секрет, что много ротарианцев – это люди науки, люди, которые имеют отношение к вузам Украины. И было у нас очень много бесед на эту тему. Сейчас каждый клуб, у которого есть такая потребность и необходимость, может опять на координатора проекта, а координаты я вам дам координатора, выслать заявку с описанием вуза и потребности. Например, в Харькове участвует фармацевтическая академия, зооветакадемия, и, соответственно, такие же вузы будут подбираться в Бельгии и в Люксембурге. Наш коллектив присутствовал в Люксембургском университете, то есть сейчас уже состыкованы две кафедры биотехнологий, и, в принципе, любой вуз, который хотел бы заниматься таким сотрудничеством, а в лучшем случае это обмен студентов, поездка студентов на практику, обмен научной информацией, это телемосты, телеконференции, научные пикники, научные кружки. Это было бы интересно для Украины, и самое главное, что молодежь у нас это же активное население, и за ними будущее.
Я так понимаю, вы три проекта привезли, да? Третий проект социальной направленности, я бы сказала. Расскажите нам о нем поподробнее, пожалуйста.
Третий проект проходит в Украине уже 2 года, называется «Зоряне літо». Суть заключается в том, что дети, которые или оказались в тяжелых социальных условиях, или это дети-переселенцы, вынужденные из зоны конфликта, или это дети, чьи родители погибли на Майдане, на войне, они принимают участие в социализации. Делаются команды по 10 человек, которые возглавляет молодая звезда, своим примером показывающая детям, как правильно жить, как правильно стремиться, как пройти этот тяжелый путь жизненный. Но самое главное, что финалисты, первых два места, первое, второе место, поедут на 10 дней с 1 по 10 июля 2016 года. 20 детей поедут в Бельгию на оздоровление. И это все проходит при поддержке украинских диаспор, которые находятся в городе Антверпен, городе Брюссель, Льеж и Люксембург. И самое интересное, что там есть еще такой лагерь, который называется Франкополе. И наши дети могут находиться эти 10 дней в Франкополе, где будут, это такая украинская стилизованная деревня, и также жить в семьях украинцев, в семьях ротарианцев. И я надеюсь, что бельгийские ротари-клубы помогут нам с проездом.
Усі необхідні контакти ви зможете знайти в описанні цього відео, а ми продовжуємо випуск.
Про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращим, дізнавайтеся більше з авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програми можна у плейлисті на цьому каналі, а далі у програмі «Словник ротарійських термінів». Напрямки служіння. Загальна назва п'яти напрямків ротарійського служіння – клубне служіння, професійне служіння, служіння місцевій громаді, міжнародне служіння та служіння новому поколінню. Клубне служіння – це усі необхідні дії ротарійців, що забезпечують ефективну діяльність клубу. Професійне служіння визначає можливість для кожного ротарійця представити переваги та цінність своєї професії іншим членам клубу, а також обов'язок клубів проводити проекти, присвячені таким темам, як планування кар'єри, професійне навчання і пропаганда високих етичних стандартів за місцем роботи. Служіння місцевій громаді – це дії, які здійснюють ротарійці для покращення рівня життя в їхній місцевій громаді. Міжнародне служіння скеровує програми та акції, які ротарійці здійснюють для розвитку міжнародного взаєморозуміння, доброї волі та миру. Багато проєктів міжнародного служіння зроблено для забезпечення гуманітарних потреб країн, що розвиваються. Служіння новому поколінню – це напрямок служіння Ротарі, що вирізняє позитивні зміни, які вносять юнацтво і молоді люди шляхом розвитку лідерства, участі у ротарійських проєктах і програмах обміну, які служать взаємному культурному збагаченню, сприяють зміцненню миру у світі та культурному взаєморозумінню. У колі ротарійських друзів та однодумців відсвяткував своє п'ятиріччя Ротарі клуб «Київ-Сіті». Було багато красивої музики, теплих привітань та приємних сюрпризів. Репортаж Інни Саріогло із маєтку графа Уварова далі в програмі.
Ротарі клуб «Київ-Сіті» святкує п'ятий день народження і має честь запросити на бал шоколадний.
Бал назвали шоколадним, бо прикрасив свято шоколадний фонтан. Ця традиція, пояснили ротарійці Київ-Сіті, народилася, коли святкували чартер. Першим проектом, з якого Ротарі клуб Київ-Сіті розпочав свою діяльність, стало створення Ротаракту, пригадує чартерний президент клубу Сергій Завадський.
Вже через декілька місяців ми створили Ротаракт і доклали до цього багато зусиль. І дуже раді цьому, тому що тепер ми маємо молодих помічників в всіх наших справах.
Кожен клуб має якусь свою родзинку, кожен ротарійський клуб. Що у вас головне, як ти вважаєш?
Ми вважаємо, що особливістю нашого клубу є, ну, мені тяжко пояснити, специфічна тепла атмосфера в клубі. І також те, що ми дуже багато уваги приділяємо дітям, а саме реабілітації дітей-інвалідів.
Ми допомагали дітям у дитячих будинках, будинках дітей реабілітації після дітей з ДЦП. Допомагали Чернігівському будинку такому і доставляли, допомагали в організації, в оформленні автобуса, який був ротарійськими клубами з Англії для них представлений. Це була така дуже яскрава подія.
Нашому клубу сьогодні виповнюється 5 років з дня вручення хартії. За ці 5 років ми реалізували багато соціальних проєктів. І сьогоднішній бал присвячений підтримці проєкту, який реалізує Міждержавний комітет Україна-Ізраїль. Це проєкт «Медичний міст», який ми підтримуємо, і ми вже відправили в Ізраїль нашого лікаря-ортопеда повністю за ротарійську стипендію.
Проходив бал в історичній будівлі, якій вже більше 200 років, маєтку графа Уварова. Вальс та мазурку танцювали в справжній бальній залі.
В 2012 году мы этому дому праздновали 200 лет. Этот дом строили Терещенки для себя, и когда их старшая дочь Наталья Терещенко выходила замуж, это был свадебный подарок молодой чете Уваровых. Все, что вы видите, аутентичное.
Актори театру «Комільфо» подарували гостям свята романтичний мюзикл. Класичний ювелірний дім «Лобортас» познайомив з модними ювелірними тенденціями та обручкою, яка зареєстрована як міжнародний рекорд. А парфумер Богдан Зубченко презентував новий парфум, який став одним із лотів благодійного аукціону.
Мені було дуже приємно отримати запрошення. Я вважаю, що цей рух, він дуже важливий, і це важливо для України. Мені дуже приємно. І до того ж, я дуже б хотів, щоб ці кошти пішли на ті благі діла, які сьогодні були заявлені.
Кошти від благодійного аукціону, який завершив вечір, підуть на підтримку українських лікарів, які в рамках проекту «Медичний міст» Міждержавного комітету Ротарі клубів України та Ізраїлю і медичного центру «Барзілай» проходять стажування в Ізраїлі.
Це був останній репортаж сьогоднішньої програми. Надсилайте інформацію про новини вашого клубу на електронну адресу rotary@kolis.tv. І ми розкажемо про них у найближчому випуску новин Ротарі Україна. Підписуйтесь на канал та дізнавайтеся першими про свіжі випуски новин і не шкодуйте лайків та діліться посиланнями. На цьому я прощаюся з вами. Побачимось за тиждень.